Всім привіт! Сьогодні ми з експертом будемо перевіряти підгузки нові, трієчки, і він вам розкаже про його враження. А я виставлю бали. <laughs> Ми закупились добряче. Всі такі відомі більш-менш бренди я буду оглядати. Так що, кому цікаво, залишайтеся, підписуйтесь, ставте лайки. Цього разу у нас буде новий формат. Ми будемо брати якийсь один підгузок і використовувати його цілий день і на ніч також, щоб максимально дослідити, як вони поводять себе вночі. Напишемо про всі плюси, мінуси, що сподобалось, що ні, і як він себе в них почував.
Сьогодні цілий день будемо користуватися підгузками Goo.n. 5-9 кг, це трійка. Японський бренд. Поки що моє перше враження, я в шоці, що в таких небюджетних підгузків, я вкажу ціну. Ось так вони виглядають. Що в них немає на спинці резиночки. Далі перше враження: ліпучки потужні, боковинки то, звичайно, тягнуться. До речі, ну та ні, тягнуться, не дуже так тягнуться. Серединка рифлена, досить приємна. Зовні такий трохи як паперовий, є індикатор, товщина, ну, як на мене, завелика.
Ось так виглядають на малюку. Дизайн, ну, такий на любителя, мені більш подобаються мінімалістичні. І я так хотіла в цьому відео зробити все максимально об'єктивно, за кожен пункт виставляти бали, але, блін, вони такі м'які, коли їх знімаєш. Це просто не передати, це любов. Ну і в нас жоден не протік. Тому єдиний такий нюанс тут, ну, та резиночка і ціна. Якби не це, я б поставила, не знаю, 100 з 10, а так нехай буде 9 з 10.
Сьогодні у нас день підгузків Moony S. Отак вони виглядають на малюку. Бачите, такі застібки цікаві. І що тут у нас пише? Теж вони японські, 4,8 кілограмів. Так, це ось такі індикатори. Це для рівномірної фіксації. Дуже такий м'якенький.
Середина теж м'якенька. Це положення, куди сіднички вставляти. До речі, я думала, тут немає індикатора, а потім я зрозуміла, це квіточки такі, коли він наповнюється, то вони стають голубенькі. І отакі от ліпучки. Дуже він такий тендітний. Резиночка на спинці є, боковинки також тягнуться. Ну і тут дуже м'які резиночки в цих японських підгузків.
І знову по пунктах я б мала їм поставити, певно, 9 з 10. Але ж ціна просто як крило літака. Тому 8 з 10 чисто через ціну.
Тестуємо Joy, трійка. Отак виглядає на пупсіку. Що тут у нас вказано? 56 штук чи 3,9 кілограмів. А такі біленькі. Що ми тут маємо? Сам він тоненький. Дизайн зразу мені не подобається. Є індикатор, смужечка, є резиночка на спинці, на ощуп, ну такий трохи як пакет. Далі. Резиночку ми бачили, що є, і зараз, здається, тут ще й боковинки теж тягнуться. Да, тягнуться. Липучки. Ну, такі. Тут вони то добре заклеєні, але коли підклеювати до самої стрічки цієї, то вони вже не так добре тримаються. І серединка, ну, така нормальна, непогана. До речі, я вражена, але тут є, бачите, канали. Я перший раз бачу це на таких бюджетних підгузках.
Індикатор трошечки дивний, бо після попісу конкретного він розтікається повністю, його наче немає. Але зважаючи на ціну, я вважаю, що це заслужений їх бал.
І так, Chibi-ko, підгузки, які можна купити лише в просторі. Так, 5-9 кілограмів, М, ось на моделі. І що ж тут у нас за підгузок?
Так. Ось так він виглядає. Індикатор, дуже крутий дизайн. Він вищий, ніж звичайні. Резинка теж потужна. Серединка така, як у Lucky Pin. Трошки він такий, ну, не супер м'який, але не клейончатий, приємний. Далі. Боковинки теж тягнуться. Тут, типу, як резинка далі йде. Ліпучки класні і такі м'якенькі.
Це такий закос під японські підгузки, але набагато бюджетніший. І по співвідношенню ціна-якість це, мабуть, топ. Якість реально як японська, а ціна дуже демократична.
Сьогодні в нас важкий день. У нас на огляді от такі Dinobaby 4,9 кілограмів, 46 штук. Отак вони виглядають. Йому важко. Що у нас тут пропонує нам Dinobaby? Отакий клейончатий підгуз. Без смужечки. Ну, є канали, якщо це можна назвати каналами. Дизайн такої. Липучки. Вони ще у них гострі края. Ну, вони так собі. Резиночки немає. Серединка жорстка капець. Тут до спини ще. От скільки ні резинки, нічого далі. Липучки. Тут навіть немає стрічки, куди ці липучки клеїти. Ну, взагалі. Боковинки тягнуться. Індикатора, як я сказала, немає. <clears throat> Отакий є тут підгузок. Вже один протік. Вже ми ждемо цього дня, щоб закінчити ними користуватися. Бо Остап уже задовбався. У нас закінчився день з Dinobaby. І сьогодні у нас Libero Comfort 5,8 кілограмів. Показую зразу вам на моїй маленькій моделі. Ми вже трохи його наповнили. Такий з мишками. Дивимося сам підгузок.
Так, є індикатор, він м'якенький. Є канали, дуже-дуже-дуже тонюсінький. Вообще, ну, ззаду таке створіння. Є у нас тут на спинці резиночка. Боковинки теж тягнуться. Ліпучки не оддереш. Якісні. Чудові ліпучки. Ось. Серединка м'якенька, приємна. Ну, дизайн симпатичний, все добре. Pampers Premium Care. Така от пачечка. Що там нам поклали? 6? Ого, 6, 10 кілограмів. У нас ще нема 6. Отакий. Зовні м'якенький. Такий от дизайн. Є індикатор. Перевіримо липучку. Гарно тримається. Такий от має вигляд. Поясочок є. Боковинки тягнуться. Серединка така от м'якенька, приємна. Така, наче вона трохи з тальком. Перший раз таке зустрічаю. Ну, що ви скажете, пане експерте, як вам памперс? Ну, йому подобається, мені здається, такий м'якенький, мені б сподобалось. Да? Остап, як тобі? Підгузки Bambo Nature. Так, МК 4,8 кілограми. Нам дали їх на курсах для вагітних. Це якісь еко-підгузки. Зараз подивимось, що там.
Такий от мінімалістичний дизайн. М'якенькі. З каналами. А, <laughs> то був зад. Є індикатор. Така білочка симпотна. Дивимося серединку. Це для мене зараз для самої сюрпризи, ще не дивилась. Ну, така середня, я вам скажу. Канали є, ми бачимо. Резинки немає. Боковинки тянуться. Липучки, я впевнена, що тут будуть гарні. А ну. Липучки хороші, але вони трошки дивні. Дивіться, вони наче до кінця не розліплюються. Я тягнула, тягнула, але так у мене і не вийшло розліпити. Може, це якийсь такий один? Сьогодні в нас експерт приміряв нові підгузки. З білочкою. Щоб вони не протікали, як так гарцювати. Да, Остап? Зараз будемо оглядати Huggies Classic. Я так зрозуміла, що є різні дизайни. Тут у мене король Лев, а є ще там якісь. Зараз що тут у нас? І так, зверху така клійоночка. Дизайн, ви бачите, мені, якщо чесно, не дуже. Всередині, ну, більш-менш, але доволі жорсткуватий. Далі. Резиночка є, це круто. Боковинки, кстати, дуже нагадують Huggies Elite Soft. Вони не тягнуться тільки, і ліпучки такі непогані, ви знаєте. До речі, а індикатор? Я щось не бачила індикатор. Індикатора немає. Ліпучки непогані. Ось так виглядає Huggies Classic. Ну, хлопчик не дуже любить лежати на животі.
Ремарочка. Після підгузників Dinobaby у нас почервоніли сіднички. Так що думайте. А ми з вами прощаємося. До нових відео. Па-па!